На жаль, цю сіль в Україні можна знайти не в усіх магазинах, не в усіх супермаркетах і навіть не в усіх містах. А багато українців, саме які живуть на Заході, користуються цією сіллю і вважають її, в принципі, найкращою в Україні, і вона дійсно найкраща сіль. Я була сьогодні в метро, була в Сільпо, була в багатьох магазинах саме Чернівців, бо Чернівці – це і є захід. Тут цієї солі немає, але це єдиний український виробник, який лишився, який виготовляє справжню сіль, яку можна використовувати і при консервації, і в цілому, яка без фероціаніду калію, від якого псується у нас вся консервація. І ця сіль – це дрогобицька сіль. У мене такі ексклюзивні примірники є, вона просто звичайна сіль по тридцять п'ять, здається, гривень за кілограм, але її в Чернівцях немає. Діліться, будь ласка, містами в коментарях, в яких містах є дрогобицька сіль. Звичайно, ви можете для себе замовити дрогобицьку сіль, якщо їм напишете просто, ну, от, на їхньому сайті замовити. Але вони особисто мені говорили про те, що у них дуже маленькі потужності виробництва, вони не справляються своїми силами. Це державне підприємство, але це єдина сіль, яка у нас є, яку треба прям, ну, не то, щоб вимагати у виробників, а просити у виробників, не у виробників, а магазинів, щоб її добували і продавали, щоб ми нею користувалися. І, по-друге, ті, хто загубив мою сторінку, ви пишете, що загубили мою сторінку, її заблокували в Інстаграм. Тому, будь ласка, підписуйтесь на цю. Якщо ви дивитесь в Тіктоці, в шапці профілю підписуйтесь. Якщо ви дивитесь в Фейсбуці, ой, не в Фейсбуці, в Телеграмі, під цим, в Телеграмі і в Ютубі під цим відео, підписуйтесь на, на мою сторінку нову в Інстаграм, по якій причині сказали, що я видаю себе за іншу особу. Хоча я тисячу разів, можливо, навіть більше, ніж тисячу разів, сказала, що я Каленська Ірина.